Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини чотирнадцятого листопада підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Наслідки негоди на Буковині – повалені дерева, затори та знеструмлення. Міський голова Чернівців наклав вето на рішення депутатів щодо створення наглядової ради при комунальних підприємствах. У Чернівцях відкрили центр, де видають дозволи на міжнародні перевезення. Викорчувані та повалені дерева, сніжні затори на дорогах, знеструмлені населені пункти. Це стало наслідком погіршення погодних умов, сильного снігопаду та вітру, який вирував на вулицях міста та області цими вихідними. Про основні наслідки стихії та як впоралися із нею відповідні служби, знає Лілія Лоленко.
Цієї ночі через негоду на автомобіль мешканця п'ятиповерхового будинку по вулиці Героїв Майдану впало дерево. Машина сильно постраждала.
Негода стала останньою крапкою тут, тому що неодноразово зверталися і в ЖЕК, і ЖЕК звертався, дзвонив при мені в відповідні інстанції, тому що тут дерева ростуть, от бачите, електричні ці стовпи, всі дерева тримаються на дротах тут. Звертались, тому що бачили, що дерева вище за п'ятиетажку, і розуміли, що рано чи пізно це станеться. На Іві, Іва впала, поламала, викликав, показав, що дерева у нас старі, дуже високі, реакції не було.
Пан Іван розповідає, близько другої години ночі почув сильний гуркіт, спрацювала сигналізація. Дерево повалилось не тільки на його машину, ще й зачепило сусідську.
Сусіди так само дзвонили в ЖЕК.
На виклик одразу приїхали рятувальники та поліція, які усунули наслідки аварії. Проте ремонт такої автівки обійдеться недешево, каже Іван Поповецький. Орієнтовна вартість близько півтори тисячі доларів. Окрім цього, рятувальники вивільняли автомобілі, на які впали дерева по вулиці Тряпка, Ентузіастів, Південно-Кільцевій, Руській, Комарова та Поштовій. Загалом від падіння дерев було пошкоджено дванадцять автомобілів.
Відбувся такий якби фейерверк із проводів, завалилося з силою дерева.
Побило нашу машину і сусідній бус білий.
Повідомили, що впало дерево на машину, без рятувальників. Ну а як би я, сам би я це дерево ніяк би звідси не прибрав.
Як повідомили у службі автомобільних доріг у Чернівецькій області, у зв'язку з негодою тринадцятого листопада рух автомобілів був повністю перекритий на дорогах загального користування Путильського, Вижницького, Сторожинецького, Кіцманського, Глибоцького, Герцаївського та Заставнівського районів Чернівецької області. Станом на чотирнадцяте листопада рух транспортних засобів у ці напрямки відновлено, проте з обмеженням руху для вантажівок.
Пожежно-рятувальні підрозділи залучались до буксирування транспорту в кількості сорок дев'ять одиниць, з яких п'ять одиниць карета швидкої медичної допомоги, які не могли виїхати з снігових заметів. Загалом в автомобілях, які були відбуксировані, перебувало сто тридцять чотири людини. Крім того, в східній частині області було здійснено заходи по відкачуванню води на об'єктах життєзабезпечення та інфраструктури.
В неділю внаслідок погіршення погодних умов у дев'яти районах області від електрики було відключено близько ста населених пунктів, а також частково місто Чернівці. За словами голови Чернівецької О Д А Олександра Фещука, станом на обідню пору чотирнадцятого листопада більше двадцяти п'яти населених пунктів залишалися без електропостачання, частково більше десяти.
Готувалися до таких подій. Зима, ми знаємо, що все рівно буде. Тому практично в кожному населеному пункті так було поставлено завдання створені бригади аварійні, які могли би ліквідувати будь-що, що може бути не передбачено. Всі служби спрацювали задовільнено. Зараз поставлено завдання поновити запаси паливно-мастильних матеріалів, підготувати знову техніку, якщо є в цьому необхідність.
А от у школярів сьогодні були вимушені канікули, щоправда, ненадовго.
Завтра діти вже вийдуть на навчання, дано доручення підготувати під'їзні, підхідні шляхи. Були проблеми, ви бачили великий обсяг снігу, по нашим даним десь близько півтора місячної норми снігу випало.
Лілія Лоленко, Андрій Дубінецький, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чому деякі городяни залишаться без води, про стихійне лихо та які питання підніматимуть під час чергового засідання сесії міської ради? Олексій Каспрук під час традиційної щопонеділкової зустрічі із журналістами висвітлив чимало важливих для городян питань. Більше в сюжеті.
З найактуальнішого розпочинає брифінг чернівецький міський голова з висвітлення інформації, що накоїла стихія.
Були проблеми, ви бачили великий обсяг снігу, по нашим даним десь близько півтора місячної норми снігу випало. Особисто сніг не прибирав, але роботи були нами організовані, ситуація була передбачена і, що можна сказати, до честі наших комунальників, хочу подякувати, по-перше, працівникам і міськшепу, жрепів, З негодою, а це саме була, саме було стихійне лихо, ми справилися достатньо нормально.
Техніки бракує, от піску та солі для посипання доріг вдосталь, звітують журналістам.
Песка столько, что нам на два года должно хватить.
Від питань стихійного лиха до таких, які не менше цікавлять городян – відключення води.
Плануємо на четвер виконати масштабну роботу по заміні ділянки водогону дев'ятисотки в Ленківцях, який у нас є проблемним аварійним, і місто декілька разів вже завдяки ну, тій аварії лишалося без води. Зараз ведуться підготовчі роботи, є вже всі необхідні матеріали. Середа-четвер буде обмежено водопостачання частково.
А опісля керманич міста розповів, які ж важливі питання підійматимуться під час чергового засідання сесії міської ради. І найперше розпочав із бюджету ініціатив чернівчан.
Ми зрозуміли, що наш бюджет, який виділений на реалізацію ініціатив чернівчан, він, по-перше, збільшився порівняно з нашими планами, і будемо пропонувати депутатському корпусу все ж таки профінансувати об'єкти, які є важливими для міста, які є цікавими, але з тих чи інших причин не набрали відповідної кількості голосів.
Традиційно не обійшлось без питань землі. Олексій Каспрук розповів про плани щодо будівництва по вулиці Рівненській спортивного комплексу. Та чи бути такому чи приватній забудові залежатиме від депутатів. В цьому запевнив керманич міста. І на завершення, обговоривши важливі для чернівчан питання, висловив вже особисте прохання до водіїв.
Прохання для чудаків на букву М. Ну не ставте ви машини біля бордюрів в центральній частині міста. Ну неможливо прибирати. Ви поїхали собі по своїх справах, а кучугур лишився. І туди машина більше ніколи не снігоприбиральна, там найближчі пару годин не приїде. І люди будуть по цьому їздити і ходити.
Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У кожної комунальної організації міста є щонайменше чотири органи контролю – профільний департамент, виконком, міська рада та міський голова. Депутатам міської ради цього замало. Вони хочуть створити ще один орган – наглядову раду. Відтак на кожне комунальне підприємство міста накладається в примусовому порядку ще три посади, оплата яких вартуватиме кожному підприємству двісті сімдесят шість тисяч гривень на рік. Інші обов'язки членів наглядової ради, окрім зарплатні, ще не прописані, однак депутати вже проголосували за створення цих рад. Олексій Каспрук наклав на рішення депутатів вето, чому саме роз'яснив на брифінгу начальник юридичного управління Олександр Шиба.
Створення наглядових рад передбачено постановою Кабміну, але не всюди, говорить Олександр Шиба. Підприємства, вартість активів яких більше двох мільярдів гривень, або мають дохід більше півтора мільярда на рік, повинні мати такі органи для того, щоб зменшити нецільові фінансові витрати, а говорити простіше – розкрадання коштів. У Чернівцях до таких підприємств можна зарахувати хіба що Калинівський ринок, але там вже є наглядова рада, яка працює на громадських засадах.
Проблемність в тому, щоб комунальне підприємство було, умовно кажучи, під наглядом. Чиїм наглядом і хто мав би нести відповідальність, це вже питання друге. З точки зору сьогоднішнього, сьогоднішньої ситуації, я вважаю, що комунальне підприємство є під досить ретельним наглядом, не хочу сказати всіх і вся, але досить серйозно багатоступеневий рівень контролю над комунальним підприємством.
Сьогодні комунальні підприємства без кінця звітують, підпорядковуються та виживають. Наглядова рада у кількості трьох членів, голови і простих, коштуватиме кожному підприємству двісті сімдесят шість тисяч гривень на рік. Це тільки на заробітну плату, без облаштування робочого місця, витрат на канцтовари тощо. Начальники комунальних підприємств кажуть, це в умовах сьогоднішньої кризи просто непідйомні суми.
По тих правилах гри, що ми дивилися зараз по чорному варіанті розписано, ну, це буде два е, дядьки на підприємстві, які один добрий, один злий. І між цими е, дядя Петя, який там є слесар, буде шукати правди. Він буде ходити до одного і до другого. Відповідно, е, і тут почнеться шантаж, і тут почнеться зараз хто кращий, хто гірший, а та труба, яка була порвана, нам буде чекати вирішення цих трьох хлопців ситуації. Хто її має зробити? Я проти такого.
Дядька – це у нас голова наглядової ради і керівник комунального підприємства.
Дядько – це керівник підприємства, і слюсар простий, який в нього зарплата е, там дві тисячі сімсот. От сьогодні.
У Чернівцях тридцять шість комунальних підприємств. З них прибутковим можна назвати тільки Калинівський ринок. Якщо таки почнуть працювати наглядові ради, навантаження на міський бюджет складатиме три-три з половиною мільйона гривень на рік. Це буде заробітня плата комусь, чиї обов'язки ще остаточно не прописані, хіба що консультативні функції. п'ятнадцятого листопада у вівторок депутати міськради зберуться на позачергову сесію для того, щоб подолати вето міського голови і таки призначити ці наглядові ради. Вочевидь, вони вважають, що в місті мало дармоїдів за бюджетні кошти. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Медзакладам Буковини бракує дихальних апаратів. Те, що такого обладнання недостатньо, лікарі Чернівецької області чи не найбільше відчули під час епідемії свинячого грипу дві тисячі дев'ятого року. Відтоді минуло чимало часу, та такого обладнання і нині недостатньо. Більше в сюжеті.
Обладнання, завдяки якому вдається рятувати життя, наскільки його бракує, медики Чернівецької області чи не найбільше відчули саме у дві тисячі дев'ятому році, згадує лікар-інфекціоніст Ольга Кобевко.
Перша проблема дихальних апаратів виникла в дві тисячі дев'ятому році, коли ми в області стикнулися з епідемією дихальних респіраторних захворювань, і на той час дуже багато людей, хто, у кого ГРЦ і стан того свинячого грипу, як називався в той час грип А H один Н один, переходив у більш важкий перебіг, то ці хворі зразу ж були переведені в реанімаційні відділення, і в реанімаційних відділеннях ми стикнулися з тою проблемою, що зрозуміли, що дихальних, дихальної апаратури саме для таких хворих не вистачає.
Відтоді минуло чимало часу, та дихальних апаратів у медзакладах Буковини бракувало тоді і бракує нині.
Існує таке поняття, як норма оснащення, табельна норма оснащення, і потреба при виникненні надзвичайних ситуацій. Звичайно, при виникненні надзвичайних ситуацій і надання відповідної медичної допомоги при таких ситуаціях, звичайно, завжди буде не вистачати. Бракує, без сумніву, бракує. І нам бракує в обласній дитячій лікарні.
Масових випадків захворювання на грип цьогоріч ще не фіксувалось, тож медики не знають, чи даватиме ця недуга ускладнення на органи дихання. А саме так, нагадуємо, було у попередні роки. Та все ж запевняють, що роблять чимало, аби необхідного медичного обладнання у лікарнях більшало.
Для лікарні швидкої медичної допомоги було закуплено два наркозно-дихальних апарати, досить такого хорошого експортного класу. В цілому це на це потрачено півмільйона гривень. Міська клінічна лікарня номер три. Ми купили апарат, місто е, теж купило апарат один. Міська лікарня номер один також купила один апарат наркозно-дихальний. Пологовий будинок другий купив дуже хороший Леоні для дітей, прекрасний, сімсот тисяч гривень. Пологовий будинок один, теж наркозно-дихальний
Три нових дихальних апарати українського виробництва протягом двох тижнів отримає обласна клінічна лікарня. Принаймні так обіцяють представники Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Та навіть якщо врахувати вже придбане обладнання і те, щодо якого відбулись тендерні процедури, дихальних апаратів медзакладам області все одно бракує.
дихальний апарат. В залежності від того, яке його придбано, все одно мало. По наших мінімумах це тридцять один апарат сьогодні там треба.
І вирішити це питання найближчим часом навряд вдасться, зізнаються медики. А все тому, що це обладнання надто дороговартісне, а коштів традиційно бракує. Ольга Андрійська, Ярослава Боячук, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Направо поїдеш, правила дорожнього руху порушиш. Наліво поїдеш, перетнеш подвійну суцільну смугу. Перевізники скаржаться, що не можуть виїхати з терміналу митниці без порушення правил дорожнього руху. А часто взагалі просто не можуть виїхати. Надія Величко розповість, в чому проблема.
Зараз я стою на тому самому місці, куди активісти пропонують перенести світлофор. Він тут направду не буде заважати, але дуже потрібний. Через те, що фури, які заїжджають, а особливо виїжджають з терміналу, фактично потрапляють у пастку. Вони не можуть поїхати в місто, це заборонено. Вони не можуть перетнути подвійну полосу на цій дорозі. Перехрестя на вулиці Головній не є стратегічним для міста, але для перевізників це перше місце після перетину кордону.
Дуже часто бувають аварії, дуже часто, по-перше. По-друге, зараз двойна сплошна лінія. На цьому цей поворот – це заїзд на митний термінал, де заїжджають вантажогабаритні автомобілі, які йдуть на замитнення, на розмитнення. Рішення питання дуже просте. Зі сторони міста залишити світофор, де він є, а цей світофор, який йде в місто, перенести на цю сторону перехрестя. Тоді буде звільнене перехрестя, буде свободний виїзд, ще буде один пішохідний перехід.
Машини не зупиняються, навіть якщо загорається червоне світло, а тому іноді вантажівка не може виїхати хвилин п'ять, а то й більше. Проблем немає, каже громадський активіст Андрій Олійник. Треба тільки написати правильне звернення до міської адміністрації.
Будь-яка ініціативна група, будь-яка фізична особа, тобто будь-який громадянин України, йому потрібно всього-навсього письмово звернутися на міську раду, на міського голову чи в департамент житлово-комунального господарства з відповідною пропозицією. Вона розглядається на комісії з організації дорожнього руху, якщо там немає нюансів чи щоб там не настали якісь наслідки, в даному випадку цього немає. Приймається рішення і вже в межах планових робіт комунального підприємства «Міськшеф» виконуються дані роботи.
Зазвичай заява розглядається протягом місяця, каже Андрій Олійник. Але для того, щоб роботи були виконані, треба почекати два-три місяці з моменту подачі заявки. Тож, чим скоріше перевізники звернуться, тим більше шансів, що до весни цю проблему владнають. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У суботу в Чернівцях відкрили центр, де видають дозволи на міжнародні перевезення. Раніше він був розташований в Боянах, і перевізники були змушені їздити туди для отримання цих документів. Тепер він переїхав на Руську двісті сорок вісім У, зберігши усі функції. Наші кореспонденти побували на відкритті.
У великих приміщеннях на Руській двісті сорок вісім розташовано чимало адміністративних організацій. Тепер додався ще й дозвільний центр.
Поруч знаходиться і митниця, знаходиться підрозділ МРЕВ. Ну, а наступне – це те, що не може не тішити, що збільшаться доходи міського бюджету, адже частина послуг, які надається цим підрозділом, буде лишатися в міському бюджеті. Так орієнтовно ми рахували близько двох мільйонів гривень. Це суттєва сума, яка піде на розвиток нашого міста.
Раніше центр, який видає дозволи на міжнародні перевезення, знаходився в Боянах. Там не було опалення та зручного під'їзду. Тепер співробітники працюють у комфортних умовах.
Наше управління в Чернівецькій області буде знаходитися в новому приміщенні, в приміщенні, яке комфортне для роботи, для виконання тих завдань, тих цілей, які поставлені і міністром, і урядом.
Також є повна співпраця з органами місцевої влади, це з міським головою, з головою обласної адміністрації.
Дуже гарно відкривається приміщення. Ми маємо надію, що так і гарно будуть дозвола виписуватись, і вони будуть ще в залишку залишатись на слідуючий рік. Це для нас саме головне. Співпраця потрібна у всіх галузях, і з депутатами, і з перевізниками, і з інспекціями, і з всіма структурами силовими, тому що якщо разом є розуміння, і є старання, і бажання щось зробити, воно щось може получитися.
Для отримання дозволів на міжнародні перевезення треба надати документи на вантаж, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, екологічний сертифікат, також попередні дозволи, які отримували для попередніх поїздок. Адміністративну послугу можна сплатити тут-таки, через термінал.
Цей дозвіл оформляється на протязі двох-трьох хвилин. Тобто головне, щоб була наявність документів, повний пакет документів, який передбачений наказом.
Кожна країна дає квоти на перевезення, точніше міняється ними з країнами-партнерами. Одна поїздка – один дозвіл. Тобто, щоб відвести вантаж, наприклад, в Туреччину, треба отримати транзитні дозволи Румунії та Болгарії і основний – з Туреччини. Перевізники кажуть, приміщення – це добре, але дозволів останніми роками катастрофічно не вистачає.
На тлі останніх подій зустрічі з турецькими, з турецькою комісією так не дійшли до порозуміння, і, і зараз е, почнеться проблема вже з турецькими дозволами. Якщо вдалося домовитися про деяких питаннях по румунських дозволах, хоча не повністю, то з турецькими зараз почнуться проблеми.
Всі перевізники у нас в єдиній базі даних, всі ліцензіати, вони всі заносяться до бази і мають свої кода, і їхні автомобілі зареєстровані. Тобто людина, яка з вулиці, вона не може отримати, тільки ті, які мають ліцензії на міжнародні перевезення, чи пасажирські, чи вантажні.
Як повідомили чернівецькому репортеру поза камерою, Румунія виділила три тисячі дозволів на перше півріччя дві тисячі сімнадцятого року. Туреччина поки що мовчить. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного вечора і до зустрічі.